Вітаю, друзі! Отже, сьогодні у нас Ізраїль починає наземну операцію по повній окупації Гази. Росія відповідає на Євробачення, створюючи своє власне Євробачення. Їх не запрошують на нормальне, вони створюють своє. Український слід у знеживленні Чарлі Кірка, а також російська церква дозволяє росіянам. Про це поговоримо пізніше. В цілому звучить як величезний такий російський таблоїд з абсолютно російськими наративами, але давайте потицяємо в це і розберемо детальніше. Отже, Ізраїль розпочав наземну операцію з повної окупації міста Гази, пише Axios. п'ятнадцятого вересня ізраїльські В П С завдали масованого авіаудару по Газі, після чого до міста увійшли танки. Наступ розпочався за кілька годин після зустрічі Марко Рубіо з Біньяміном Нетаньяху. Рубіо наголосив, що адміністрація Трампа підтримує операцію, але хоче, щоб вона пройшла в лапках швидко. Тим часом Люксембург планує офіційно визнати Палестину як державу. Останнє рішення очікується наприкінці вересня на Генасамблеї О О Н у Нью-Йорку. Тобто їх визнають після того, як Ізраїль їх окупує. З іншого боку, вони визнають Палестину, а не Хамас. Тому, можливо, передбачено, що таке рішення буде прийнято у зв'язку з тим, що Хамасу на цей момент вже не буде. Напишіть, що думаєте з цього приводу в коментарях, було б дійсно цікаво почитати. Так, і тут плавно переходимо до росіян. Сьогодні взагалі такий випуск за великим рахунком про Росію. Отже, росіянам не розповіли, як вони мають реагувати на атаку їхньої країни дронами на Польщу. І вони, чесно кажучи, трішки губляться.
Нападают на Россию, потому что у Украины буксуют дела В С О. Она топчется на одном месте, а больше того уходит, уходит вглубь своей страны. И это Зеленскому не нравится. Ну и придумывают всякие вот такие авантюры. Типа как в Буче было, как сейчас. Ну еще что-нибудь типа этого.
Не происходит запуск беспилотников по польской территории, потому что это... Нам это не надо. Если им надо, то пожалуйста. <laughs> Может, могут фантазировать. Это же фантазии. Фантазии. Я, например, делать не буду. <laughs> И другие не будут.
Але що тут цікаво, це що вони випрацювали механізм, як їм реагувати, коли їм не пояснюють, як реагувати. Тобто перша стадія – це не ми, ми нічого про це не знаємо. Друга стадія – це провокація Заходу. Третя – так, ми, але С Ш А роблять так само. Четверта стадія – так, це ми, ми в цьому перші і ми цим пишаємося. Але для кожної з цих стадій потрібна легітимізація через вусатий рот Пєскова чи Соловйова, а іноді Путін може навіть сам щось розповісти, як це було з військовими в Криму, яких перші два місяці не було, а потім це були наші ребята. Але все одно це все робиться під прикриттям демократії, чесних ЗМІ, свободи слова, і тут ми плавно переходимо до російського Євробачення, точніше Інтервідія.
Если конкурс Евровидения объединяет только европейские страны, то наш конкурс, он до такой степени открытый, все страны, континенты, какие возможно.
Скажите, а зачем вообще нужно Интервидение?
Любой музыкальный конкурс является таким объединяющим форумом страны, народы, культуры. Люди привыкли обмениваться своим национальным достоянием.
Вы сказали, что Интервидение — это исторический конкурс.
Мені подобається, як ці діти, які теоретично колись можуть стати справжніми репортерами, ставлять питання, які в жодному разі не заготовлені. Прям від серденька питають те, що їх цікавить.
Исторический конкурс. После возобновления вы хотите сделать этот проект э, долгосрочным?
Да, безусловно. Это шоу, ну, самого высокого мирового класса. Сделано с учетом всех последних достижений науки и техники, не побоюсь этого сказать. Там такие спецэффекты, которые, ну, даже Голливуду уже не снились. И искусственный интеллект, и дополненная реальность. Все присутствует вот в том, что вы будете смотреть. Все это будет невероятно ярко, и я думаю, что зрителю не будет возможности, телезрителю, даже возможности отойти, там, чаю себе налить.
Тобто буде Білорусія, Еритрея, Північна Корея, а хто прийде від Росії?
Нашу страну представляет певец Шаман, он же Ярослав Дронов, он же участник программы «Голос» на Первом канале. Мы очень гордимся тем, что наш подопечный достиг такого высочайшего уровня и что именно его отобрал оргкомитет для того, чтобы он представлял Россию на этом первом конкурсе.
Оргкомітет. Український слід у знеживленні Чарлі Кірка. І тут прям складна тема, давайте трішки розберемо. Для початку, хто не знає, Чарлі Кірк – людина, яка стала відомою в своїй підтримці Трампа і завдяки своїм дебатам. Він приїздив до університетів і там дебатував на відкритому мікрофоні, в основному з лібералами. Людина була правою за своїми поглядами, послідовно виступав за заборону абортів і не підтримку України. В тому числі казав, що Крим російський і в цілому він давно мав бути російський, а західні регіони України в основному російськомовні, тому теж було б нормально їх залишити Росії. Особливо мені сподобались його дебати на цю тему з професором із Кембриджу, посилання на відео залишу внизу. Е, так, тому що сперечатися з професором із Кембриджу не те ж саме, що з маленьким трансгендером щодо теорії лесбійських танців. Отже, український слід. І тут, чесно кажучи, є просто ось це відео, де росіянин намагається виставити все, ну, як вони це зазвичай намагаються зробити.
Кирк действительно многократно выступал за прекращение финансирования Украины, а также обвинял Зеленского в коррупции и расхищении американской помощи, направляемой в Украину. А вот как освещали покушение на Кирка украинские марафонные средства массовой информации, говоря, что Чарли Кирк активно распространял пророссийские нарративы. То есть, по сути, злорадствуя и радуясь, что в Соединенных Штатах, по их мнению, был убит пророссийский американский политик.
І так, забігаючи наперед, це єдиний доказ щодо причасності України до ситуації з Чарлі Кірком. Так, злорадствування. А злорадствування – це те, що Описуючи цю людину, ми стверджуємо, що він виступав за те, щоб США перестали надавати нам допомогу.
Вот, например, как описывает покушение на Кирка самый большой украинский телеграм-канал «Труха». В Соединенных Штатах только что подстрелили известного политика-активиста и блогера Чарли Кирка. А далее обязательное дополнение о том, что Кирк неоднократно призывал к прекращению помощи Украине со стороны Соединенных Штатов. Я пока что, друзья, конечно, ничего не утверждаю, но, как вы видите, претензий и неприязни Кирку представителей украинской власти было предостаточно.
Предостаточно у украинского правительства, потому что Труха написали, что Чарли Кирк делает то, что делает.
Поэтому следователям Ф Б Р неплохо было бы взять как одну из рабочих версий этого громкого политического убийства так называемый украинский след. Тем более, что о нем мы уже слышали во время покушений и попыток покушений на Дональда Трампа.
Так, якщо ви не в курсі, там теж був український слід і все обмазано візитівками Яроша.
В общем, мне почему-то думается, что в процессе расследования этого резонансного преступления мы еще узнаем очень много интересного.
Також росіяни розганяють інформацію, що українці радіють з приводу історії з Чарлі Кірком і роблять це медійно. І тут хотілося б теж зупинитись, тому що, давайте по-чесному, в Україні заборонена смертна кара, отже, де юро більшість населення цієї країни не виступає за те, щоб знеживлювати людей, навіть якщо вони їм не дуже подобаються, особливо якщо вони не скоюють злочинів на території нашої країни. Це відверто не методи України. Чи подобалась нам позиція Чарлі Кірка? Звісно, ні. Чи корисно нам якось висміювати цю тему в інтернетах, враховуючи, що республіканська партія зараз при владі? Звісно, також ні. Чи добре нам від того, що не стало людини, яка послідовно виступала за скорочення нам допомоги і віддачу наших територій агресору і окупанту? Наступна тема. Нещодавно було затримано ще одного колишнього священника У П Ц М П в Україні, і більше про них немає чого розповісти, всім і так давно зрозуміло, чим вони тут займаються. Зате є що розповісти про Р П Ц. О, для початку росіянам пояснили, як вони мають підтримувати свою церкву.
А вот это кто все содержать должен? Настоятель? Кто? Не, когда нам надо к Богу прийти, да, надо, чтобы уютно, красиво, восторженно, цветочки росли, свечечки горели. И это, это ведь сказали не священники, это не церковь, это Бог сказал. Он сказал, ты должен в мой дом принести десятую часть от всего дохода твоего.
чтобы содержать дом мой. Вот.
Так, віддай свою десяту частину, тому що ракета сатана сама себе не освятить, а ми натомість тобі дозволимо.
Ни в коем случае. Нельзя заниматься рукоблудием ни для здоровья, ни для чего.
А ні, навіть так не можна.
Возможно, какие-то есть ситуации, когда, ну, надо сделать какие-то анализы или еще что-то там, но это обговаривается с духовником отдельно, это случай отдельно.
Так, фапати росіянам не дозволяють, але якщо потрібно здати якісь аналізи, то можна проконсультувати зі своїм духовником, а і тут, напевно, і знадобиться десята частина, і, можливо, тобі трішки дозволять.
Не так, что просто занимаюсь рукоблудием, там, когда мне захочется или когда нужно, потому что для здоровья. Нет, ну вот э, надо сдать анализы или судебно-медицинская экспертиза, например, человеку угрожает э, по какому-то обвинению, э, там, об изнасиловании срок, тюрьма, и для того, чтобы опровергнуть это обвинение, нужно сдать анализ вот, э, мужского семени. Тогда надо взять благословение, посоветоваться с духовником, как это сделать, как, может быть, духовник подскажет, как это сделать бесстрастно, без греха, и где-то можно пойти навстречу. Но
А як це можна зробити без гріха? Можна при цьому думати про свого духовника?
так, чтобы массово, автоматически для здоровья, нет. Это, это просто совет погибельный, сатанинский совет. Ну, я знаю, что врачи хорошие, добрые, стремятся к помощи, но если он неверующий, то сатана через него ему внушает какие-то мысли, которые он потом проговаривает, озвучивает пациентам. Он же не разбирается в духовной жизни, часто врач, не знает заповеди о добре и зле. <clears throat> Вот, поэтому может что-то там и такое нести из мира инфернального, из адского.
Якось так, друзі. Вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна. Там ем, Трамп збирається зустрічатись з Зеленським, кажуть. Е, можливо, знову ж таки, трішки роздуплиться щодо допомоги, тому що там вже і Індія збирається приймати участь у російсько-білоруських навчаннях, там невеликий контингент, але це разом з тим політичний крок. Е, і забув сказати про фонд «Повернись живим». Друзі, внизу у описі.